Вітаю наших глядачів. Ви в громадській приймальні телеканалу РТБ. Тема сьогоднішньої розмови досить актуальна, щоб привернути увагу наших глядачів, адже йтиметься про житло. На Рівненщині на квартирному обліку перебувають понад 25 тисяч сімей. Не рідкість, коли через відсутність коштів в одній квартирі мешкають кілька сімей. Майже півтора року тому Кабмін прийняв постанову щодо забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Таке рішення ухвалили з метою реалізації однієї з соціальних ініціатив президента. Чи стало з того часу доступнішим житло на Рівненщині? Про це розмовлятимемо з гостями студії, директором департаменту з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації Юрієм Сідлецьким та директором Рівненського регіонального управління Державного фонду сприяння МЖК Сергієм Пандраком.
Вітаю. Доброго дня.
Отож, наша розмова відбувається в прямому ефірі, а це означає, що ви можете нам телефонувати за номером 23 00 16 і задавати свої запитання на таку ось актуальну тему – житло. Отож, розпочнемо, мабуть, з того, ми знаємо вже, скільки сімей на Рівненщині потребує поліпшення цього житла, але от чи у всіх є шанси стати на облік за цими програмами, наприклад, за програмою доступного житла?
Скористатися державними програмами, а їх на сьогодні в Україні діє 4, так, програми, можуть громадяни, які потребують покращення житлових умов або відповідають статті 34 Житлового кодексу України. Тобто або вони перебувають на квартирному обліку, можна перебувати на квартирному обліку при будь-яких сільських селищних радах чи при відділах міськвиконкому. Хто не перебуває, він може стати на квартирний облік. Які документи треба надати, можна звернутися в будь-яку сільську раду, селищну чи відділ міськвиконкому, там отримати повне роз'яснення і зібрати ці документи, подати і буде поставлений квартирний облік, якщо вони, звичайно, підпадають під цю статтю.
А обсяги будівництва, які ця програма передбачає?
Значить, на сьогодні у нас діє 4 програми державних. Перша програма – це отримання іпотечного кредиту в державних банках в основному терміну 15 років під 16% річних з державною компенсацією 13%. Цю програму в народі ще називають 13/3. Тобто людина платить тіло кредита і лише 3%, 13% держава компенсує. Ця компенсація закладається виключно в державному бюджеті і стаття є захищена. Друга програма – це будівництво доступного житла шляхом компенсації частини вартості в розмірі до 30% від вартості. В народі її ще називають 70 на 30, тобто сім'я чи одинока людина, яка перебуває на квартирному обліку, може скористатися цією програмою. Держава надає допомогу до 30% від вартості, яку повертати не потрібно. 70% від вартості сім'я вносить на свій особистий рахунок. Третя програма – це програма забезпечення житлом молоді. Це держава виділяє державний пільговий кредит терміном 30 років, під 3% річних, якщо немає дітей. Якщо є одна, дві, три дитини, там передбачаються додаткові пільги на дітей. І є четверта програма – це забезпечення сільських забудовників житлом, називається вона «Власний дім», коли отримається кредит відповідно. І всі ці програми, якщо так ну, скласти до кучі фінанси, які закладені в державному бюджеті виділені, це десь близько мільярда гривень.
А які умови участі, от якщо брати, наприклад, заробітки людей? В різних програмах вони різні, так?
В різних програмах вони різні. Тобто, якщо взяти програму 70 на 30, там людина повинна мати 70% коштів власних. Так? І коли на її особистий рахунок держава покладе допомогу в розмірі до 30%, яку повертати не потрібно, сім'я повинна протягом 30, максимум 60 днів внести решту грошей. Вони в неї повинні бути. Якщо брати державний пільговий кредит для молоді, то внесок сім'ї складає лише тільки 3% на момент заключення кредитної угоди від повної вартості. Це не є такі великі суми, тобто молодій сім'ї може підсобити батько з мамою, так, і такий внесок вона може зробити. Тим більше, що ця програма передбачає пільги на дітей. Тобто, якщо є одна дитина, відсотків взагалі сім'я не сплачує, якщо друга, третя дитина дає списання за рахунок держави 25-50% тіла кредиту. Третя програма, яка запрацювала з ініціативи президента в минулому році, була прийнята 343 постанова Кабміну, коли сім'я може отримати іпотечний кредит в банку. Звичайно, тут сім'я повинна підтвердити платоспроможність. Між іншим, хочу сказати, що програма забезпечення житлом молоді, програма 70-30, це обов'язкове перебування на квартирному обліку. Програма по ініціативі соціального президента, коли сім'я бере кредит в банку, не передбачає перебування обов'язково на квартирному обліку, якщо сім'я зареєстрована в гуртожитку або на одного члена сім'ї менше 9 квадратних метрів житлової площі. Не обов'язково ставати на квартирний облік, вона може скористатися цією програмою. Єдине, що сім'я повинна підтвердити свою платоспроможність. Тобто не більше 50% сукупного доходу сім'ї сім'я повинна витрачати на погашення цього кредиту.
Які мають бути заробітки?
І договір про часткову компенсацію від держави, 13% держава компенсує 16%, так, підписується тройний, тобто три сторони підписують. З одного боку банк, з другого боку держава і людина підписує такий договір. Ще раз наголошу, ця компенсація закладена виключно в державному бюджеті, стаття захищена, тобто щомісяця з держказначейських рахунків сім'я отримає на свій рахунок цю компенсацію.
Ну, ви докладно все розповідаєте, але я думаю, питань лишається багато, тож можна телефонувати 23 00 16, якщо вони у вас є, і відповідно задавати запитання. А тим часом мене цікавить, наскільки великими є обсяги передбаченого будівництва за цими програмами, пане Юрію.
Ну, я хочу додати до свого колеги Сергія Пандрака тільки одне, що програма є соціальною ініціативою президента України, він також сказав це. Це завдяки тільки президенту України ця програма розпочала дію у 2012 році. Обсяги, що є в Рівненській області, досить дуже великі. Чому? Тому що ви бачите, скільки будинків нових в цьому році буде здаватися, скільки в тому році вони вже здалися. І в цьому році по цих всіх програмах вже надійшли кошти. Наприклад, якщо взяти таку популярнішу програму 70 на 30, то передбачено нам в цьому році 5 мільйонів гривень на компенсацію, з них вже 3,2 мільйона гривень вже надійшло. І ми звернулися до Кабінету міністрів і до Мінрегіону, щоб нам ще додали гроші. І ми думаємо, що завдяки так, як ми їх використовуємо дуже гарно, то нам підуть на зустріч і ці гроші надійдуть в Рівненську область, щоб збільшити фінансування цієї програми. Тому і сьогодні у нас проблем із квартирами для жителів міста Рівного і Рівненської області немає. Новобудови будуються, їх достатньо. Ми працюємо над тим, щоб подавати документи нових будівництв на міністерство, на комісію. Зараз вже пройшла комісія Соборна 446, ні, Соборна, Сережа, скільки я забув?
416 кооперативний будинок.
416 пройшов, кооперативний будинок вже пройшов, там повністю під'їзд вже готовий до продажу. Також готується сьогодні біля міської ради на Квітки Основ'яненко будинок, на Черняка 4-5 також будинок готується на комісію. Так що ми контролюємо це питання і впевнені, що для жителів міста Рівного і Рівненської області квартирного обліку буде достатньо.
А цікаво, яка вартість квадратного метра в таких будинках?
Сьогодні вартість квадратного метра не можна сказати там остаточну якусь ціну. Він визначений ДБНом України, це 5250. Тобто ми пропонуємо людям, люди дивляться, якщо їм підходить, вони звертаються до нас, до Сергія Пандрака, до фонду, і ми їм пропонуємо квартири, вони йдуть до забудовників, домовляються з забудовниками, тоді, коли цінова політика підходить, жителям.
Ви знаєте, ви кажете, не може бути вищою, так? 5250.
Я вибачаюсь, коли держава дає допомогу, так, або дає державний пільговий кредит для молоді, то розрахунки робляться від опосередкованої ціни квадратного метра. У нас на сьогодні вона складає 5227 гривень. Юрій Іванович сказав, що у нас в цій програмі лише ті об'єкти, які пройшли комісію Мінрегіонбуда. В області у нас на сьогодні 12 житлових будинків пройшло через цю комісію. Ці будинки у нас знаходяться в місті Рівному, Костополі, в Кузнєцовську. Ціна квадратного метра договірна, вона коливається від 5300 до 6,5 тисяч гривень, залежно який це об'єкт. Тобто, якщо він менш навантажений комунікаціями, так, він менша ціна, більш навантажений, більша ціна. Наприклад, житловий будинок 181 квартирний на Степана Дем'янчука 1А біля радіозавода, там ціна квадратного метра 5760 гривень. В першу чергу ми здали позаминулому році 72 квартири. В цьому році готуємо до здачі ще два під'їзди 100 квартир. Наприклад, ціна «Золота підкова», так, який довгий час стояв, зараз там практично вирішено питання, він зараз вже відновлено будівництво, там ціна від 5 тисяч до 5300, так, квадратного метра. Якщо брати районний ЖК, ціна квадратного метра 6250, 6450, тобто залежно який об'єкт. І хочеться сказати, що Мінрегіонбуд уже по програмі 70 на 30 додав нам півмільйона, і ці гроші вже надійшли. Тобто вже на сьогодні 3 мільйона 700 ми маємо, з них ми освоїли практично вже 3 мільйона 600, у нас на залишку 80 тисяч, і ми попросили ще в Мінрегіонбуді нам додати 1 200 000, я думаю, що ці гроші також нам надійдуть.
Ви знаєте,
Що стосується коштів під державний пільговий кредит, було передбачено 1,5 мільйона для молодої сім'ї, так, добавили нам ще півмільйона, на сьогодні 2 мільйона 200, з них вже 1,5 мільйона надійшло на наші рахунки. По програмі іпотечних кредитів, там де компенсація 13%, на наших рахунках вже 5 мільйонів гривень, так. Ну так, якщо взяти цифри, то по програмі 70 на 30 в середньому ми людині надаємо допомогу десь 70-80 сім'ї тисяч. Це залежить вона від складу сім'ї. То в середньому 70-80 тисяч людина, сім'я чи людина отримає допомогу, яку повертати не потрібно.
угу. Але ви знаєте, я от пригадую один квартал, якого ще немає, який пропонують забудувати за дешевшою набагато ціною, причому рекламують це так, що в Рівному ціна там за 6 тисяч, а от в Хмельницькому, Тернополі, Вінниці і так далі 4900.
Таким чином. За 6 тисяч.
Чому ви не замислювались, чому так? А чому так?
Ну, я хочу перше сказати, що ці реклами поки що нічого Не вартують. Чому? Тому що не можна визначити цінову політику квадратного метра кожного будинка. Кожен будинок має індивідуальну ціну. Це дуже багато залежить від комунікацій, від розташування самої земельної ділянки, де вона знаходиться, яке навантаження на цю земельну ділянку. Можливо, буде 4900, а можливо, буде і 10 тисяч гривень мало, тому що все залежить від того, які навантаження на будинок, на квадратний метр будуть в цього забудовника. Сьогодні цей забудовник є, вони на сьогоднішній день поки що тільки ведуть підготовчі роботи. Чи буде така ціна, чи не буде. Якщо ця ціна видержить 4900, ми будемо дуже раді, і краяни нашого міста теж будуть раді, якщо вона в дійсності не зміниться і буде постійного, і вони задекларують те, що вони до кінця будівництва 4900 буде за квадратний метр. Ну, сьогодні, в нас є застереження, що за 4900 сьогодні в нашому місті Рівно при навантаженні на квадратний метр така цінова політика може бути не відповідати цим заявам.
Я знаю, що були зміни не так давно в умовах надання іпотеки за програмою доступного житла. І йшлося в пресі про те, що ці зміни далеко не на користь громадянам, бо суттєво обмежують право тих, хто хоч мав би претендувати, а от зменшується коло цих людей. Чи справді це так?
Ну, взагалі, що стосується 343 постанови, так, ця програма нова. Бо якщо взяти програму 7130, то вона вже працює п'ятий рік, так, вона вже обкатала себе, тобто внесено також були ряд змін. Якщо брати молодіжні державні пільгові кредити, то цій програмі вже 13-й рік іде, вона продовжена до 17-го, також є моменти. Це програма нова, тому вже три рази до неї вносилися зміни. Всі ці зміни, які три рази вносилися за цей період, за цей рік, вони йшли тільки на покращення, тобто для людей. Тобто там багато суттєвих моментів, в тому числі такий момент, що не обов'язково перебування на квартирному обліку, якщо сім'я зареєстрована в гуртожитку або менше 9 квадратних метрів жилої площі має на члена сім'ї. Так, суттєві зміни. І якщо в минулому році ця програма стартанула десь всередині року і з нею скористалося 1200 чоловік, так, то в цьому році уряд планує не менше 6 тисяч громадян, щоб скористалися саме цією програмою по 343 постанові. Розумієте? Тобто така планка взята. І практично щотижня проводяться наради, колегії там виїзні, проводить їх особисто віце-прем'єр Вілкул, так, ці наради, і ну, йде нарощення. Тобто на контролі жорстко уряд тримає всі ці чотири програми, так, йдуть звіти постійно. Ну і треба віддати належне, що, наприклад, в цьому році фінансування йде з випередженням. Якщо минулі роки фінансування тяжкувато йшло, йшло з середини року, в кінці року, то в цьому році буквально там вже там в лютому місяці вже були відкриті відкрите фінансування.
А от, Юрій Юліанович, ви сказали, що 30 на 70 там суттєво збільшили фінансування. А чи можна сказати приблизно, скільком сім'ям чи людям це допоможе вирішити свою житлову проблему?
Ну, в цифрах я не можу сказати, але ця програма, Сергій Богданович правильно сказав, вона дуже, дуже є найпопулярнішою. Чому? Тому що людина здешевлює вартість квадратного метра на 30%. Це дуже суттєво для бюджету молодих сімей і сімей як такових. І тому вона сьогодні найбільш популярна. І тому ми просимо, щоб нам додали грошей, щоб цю програму можна було збільшити в обсягах.
По цій програмі два слова ще. Ми зараз завершуємо будівництво 4 об'єктів. Всі вони багатоквартирні. Це 3 об'єкти в місті Рівному, Струтинської 8, Дем'янчука 1А, Шухевича 12А і об'єкт в місті Кузнєцовського. Саме от за цієї програми 70 на 30 нам вдається завершити ці будинки, які розпочаті були там кілька років тому назад. Так? Що стосується державних пільгових кредитів, то вони направляються на сьогодні там останніх 2 роки лише на добудову об'єкта в місті Кузнєцовську 104-квартирного будинку. І місто Рівне, Струтинський 8, це молодіжний район МЖК, на будівництво будинку третьої черги МЖК, перша, друга здана вже.
Програма 13 плюс 3%. Які банки надають таке кредитування?
На сьогодні у нас в Рівненській області працює в цій програмі другий рік 3 банки: це Ощадний банк, Укрексімбанк і Укргазбанк. На першому місці по наданню таких кредитів у нас Укргазбанк. Тобто вони займають чи не перше місце і в минулому році, і в цьому році.
Це бажання людей чи це, можливо, ваші домовленості?
Ну, в принципі, умови банків кожного практично майже однакові, але досить активно рекламує себе в цьому процесі Укргазбанк. Це і зовнішня реклама, і внутрішня, і виступи на телебаченні, і бікборди. Будемо так говорити, вони самі бігають, шукають клієнтів. Тобто, якщо інші банки, і Укрексімбанк, і Укргазбанк чекають, коли клієнти прийдуть до них, так, то треба віддати належне Укргазбанку, що вони самі шукають клієнтів.
Ви трохи зачепили проблему пільгового кредитування для молоді, так? От як активно вона реалізується останнім часом, як можна порівняти попередні роки?
Ну, якщо взяти останні 12 років, ця програма існує, вона продовжена урядовою постановою до 2017 року, Так, то в Рівному близько 2000 молодих сімей скористалися програмами, які були для молоді, і отримали житло або в багатоквартирних житлових будинках і проживають, або в індивідуальних будинках в 9 районах області. Тобто близько 2000 молодих сімей скористалися цією програмою. Ну, хочеться сказати, що державний пільговий кредит передбачає додаткові пільги на дітей. Тобто, якщо друга дитина народжується, чи є 25% держава списує, третя ще 25% списує. То по статистиці в наших сім'ях народжуваність на 4,4 рази вища, ніж середньостатистично по Україні. Тобто наші молоді сім'ї зацікавлені народити другу, третю дитину, щоб скористатися тою державною пільгою. Тому уряд по вказівці президента продовжив дію цієї програми до 2017 року, і вона передбачає за цих 5 років виділення з державного бюджету більше 3 мільярдів гривень і з місцевих бюджетів близько більше 2 мільярдів гривень. І в цьому році ми отримали з державного бюджету вже 1,5 мільйона, отримаємо ще півмільйона під цю програму. І в місцеві бюджети закладено близько 2 мільйонів гривень. Також ми отримаємо ці кошти з обласного, з міського бюджету, з бюджету міста Кузнєцовська.
Програма «Власний дім», вона стосується лише селян?
Юліанович, мабуть, розкаже про реалізацію цієї програми.
Ну, я ще хотів би додати до попереднього, що на сьогоднішній день вже виділено 46 кредитів, в тому числі 23 кредита вже громадяни міста Рівного, Рівненської області отримали в 2013 році. Це що касається цих трьох програм, які передбачені, що Сергій Богданович тільки що розповів. Програма «Власний дім» теж в нас є дуже поширена. Чому? Тому що дають можливість споживачам допомогу також на газифікацію, водопостачання, на освоєння садівництва. І люди, скористовуючись цими пільговими кредитами, можуть собі дозволити повністю раціонально використовувати своє життя. Тому ці всі програми дуже цікаві. Особливо, наприклад, я хотів би сказати, що програма 16, де 3% компенсує, 13, де 3% тільки громадян до сплати річних, це не в міжнародних банках немає такої статистики, що люди можуть отримати такі пільгові кредити.
13.
А у нас в Україні за ініціативою президента це відбувається.
Я хочу нагадати, що нам ще можна зателефонувати, були певні технічні проблеми, але зараз телефонуйте номер 230016, адже я знаю, що є багато людей, які хотіли зараз добитися до нашої студії. 230016. І мушу я сказати, що область наша в останні роки одержує державні кошти на купівлю житла пільговикам. Так? От скільком людям вже придбали квартири? Який результат?
Ну, у нас діє програми по Пільговиках, це програма інвалідам війни. Вже 4 людини отримало квартири. І також програма пільговиків Чорнобильської катастрофи. В 2012 році ми придбали 42 квартири. Ці квартири придбані і чекають на людей. В цьому році передбачено по цій програмі також 11 мільйонів гривень, де буде передбачено купівля 41 квартири. Всі люди, які стоять в черзі, отримують в цьому році також ці квартири.
Я знаю, що йдуть іноді таким шляхом, що рівнянам дають квартири десь в районі. Так?
Да, в нас в цьому році, ну ви знаєте, передбачено в основному це поліські краї, там, де ця катастрофа сталася, це Дубровиця, це Сарненський район, Володимирецький район. Але по бажанню, якщо люди, ми знаходимо квартири в місті Рівному чи там у Костопільському районі, по бажанню, якщо людина бажає купити квартиру і переселитися в другий район, закон це не забороняє. Ми купляємо. Ми в тому році купляли в Клевані квартири, ми в тому році купляли в місті Рівному квартири, в Костопільському, в самому Костополі ми купляли квартири, в Острозькому районі, в Млинові. Тобто це як люди потребують, так ми цю заявку виконуємо.
Отже, зараз у нас є телефонний дзвіночок, я думаю, що ми ще встигнемо його дати в ефір. Отож, доброго вечора, ми слухаємо вас. Задавайте запитання.
Вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Будь ласка, говоріть.
Це вас турбує Любов Петрівна з села Могиляни. Да, я би хотіла знати подробніше про програму «На село». Розкажіть, будь ласка, куди звернутися? Да, от молодим сім'ям, які двоє дітей, і чи до голови сільської ради. Будь ласка, відповідь.
Дякуємо. Власний дім, програма «Власний дім». Куди звертатися?
Програма «Власний дім» реалізується у нас дуже активно, я вже ж говорив. Якщо ви хочете звернутися, у нас в адміністрації на першому поверсі є приймальна, яка працює з 9 години до 6 кожен день, крім суботи, неділі. Також є додаткову інформацію, яку ви хочете отримати. По телефону можна звернутися 695 303, там сидить людина, яка цим займається, вам дадуть конкретну інформацію, що треба до того, щоб звернутися і отримати всі довідки.
Отже, будь ласка, ще один дзвіночок до нас поступив. Говоріть, доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, коли добудується будинок 16-етажний на вулиці Гагарина? Будь ласка, біля Чайки.
Коли добудують?
Коли добудують Гагарина 4, це є проблемним об'єктом, так. Але цей проблемний об'єкт під контролем повним адміністрації, оскільки там компанія, яка була інвестором і підрядчиком, є банкротом, тобто призначений ліквідатор, Трансбанк, який учасником був управителем фонду будівництва, також на ліквідації. Зараз цей процес завершується. Але навіть незважаючи на те, що ліквідація і банка, Трансбанка Київського, і компанії Сібінвестбуд ще не завершена по процедурі, так, замовник цього об'єкта Рівненський МЖК, він за свої кошти зараз там зробив покрівлю, практично він вже її закінчив, досить великий об'єм, для того, щоб цей об'єкт, ну, спокійно ну, був законсервований. Так? Я надію, що найближчим часом, за місяць, другий, вже завершиться ця процедура, і тоді можна буде під цей об'єкт заводити державні гроші по цих програмах, бажаючі є, для того, щоб його завершити. Тому що іншого шляху немає, щоб завершити цей об'єкт. Там 120-квартирний будинок, з них 72 квартири є вільні, які можуть бути реалізовані під ці державні програми.
Наскільки в державних програмах контрольовані ризики різноманітні?
Ну, я говорив, що 12 об'єктів у нас пройшли комісію Мінрегіонбуда, тільки в ці об'єкти направляються державні кошти по цих чотирьох програмах, так? І ці об'єкти контролюються відповідними управліннями обласної державної адміністрації, контролюються також нами, тому що ми є реалізаторами трьох програм з чотирьох регіонального управління державного фонду. Ми здійснюємо незалежний технічний нагляд по цих об'єктах і контролюємо цільове використання цих коштів по цих об'єктах.
Отже, сподіваємося, що ті рівняни, які потребують поліпшення житлових умов і досі не знали про існування програм пільгового кредитування, зокрема і програми «Доступне житло», і молодіжної, нас почули. Гостями громадської приймальні сьогодні були директор департаменту з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації Юрій Сідлецький та директор регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Пандрак. Дякуємо вам за увагу. На все добре.